Мені набридло грати у своєму старому світі, тому я вирішив створити новий Майнкрафт світ, щоб прожити в ньому 100 днів і зробити цей старт виживання ідеальним в Майнкрафт Хардкор. І це не жарт, я справді збираюся награти 100 днів, щоб зробити цей початок ідеальним. Тому я здобуду собі круту броню, побудую маяк, а також збудую цілий замок. Але для початку створюю світ з дуже небанальною назвою «Найкращий старт». Моє виживання почалося спокійно. А ні, цей спокій перервав ось цей зомбак. Для початку зрубаю своє перше дерево. І ні, я не збираюся крафтити собі кайло, я йду шукати селище. Але замість селища я знайшов зламаний портал, у якому знайшов золоте яблуко і запальничку. Я вирішив трохи призупинити свої мандрівки, тому що дуже, дуже голодний. Крафчу собі кайло і йду добувати трохи каменю. Роблю собі сокиру, щоб добути їжі. Стоп. А чому тут настільки багато коней і жодної корови? Ну чому з тебе не падає якась конина? О, стоп, я бачу свинок. Ну все, свинко, ось і кінець тобі. Сире м'ясо? Ні, таке я їсти точно не буду. У мене була запальничка, і я вирішив підпалити хрюшку, щоб отримати смажене м'ясо. Моє м'ясо згоріло. Окей, спроба номер 2. Так, а ось і три шматочки смаженого м'яса. Яке ж воно смачне! Здобувши ще кілька шматочків смаженої свинини, настала ніч, і мені довелося вбити пару баранів для ліжка. Стоп, я бачу селище! У першому селянському будинку я знайшов хліб і трохи картоплі. Другий будинок, і тут знову картопля. Якесь це бідне село, але нічого, я розбагатію завдяки цьому голему. Ось і все, три шматки заліза мої. Для початку зроблю собі щит, бо від зомбі померти я не хочу. Цей щит мені зразу знадобився. У цій печері було ще декілька скелетів, але я швиденько з ними розібрався. Тепер можна добувати вугілля. Ще трохи заліза. Тепер крафтимо декілька смолоскипів і спускаємося в шахту. Опа, діаманти! Виходить, мені тепер потрібно крафтити залізне кайло. Крафчу пічку і ставимо в неї переплавляти залізо. Ну а поки воно переплавляється, можна ще трохи побродити шахтами. Тут нічого цікавого немає, крім оцього зомбака. Ну що там з моїм залізом? Непогано, я б сказав. Крафчу собі залізне кайло і добуваю алмази. Один, два і скелет. А ну йди геть звідси.
Як я зрозумів, більше алмазів тут немає, тому йдемо їх шукати. О, здоров, кріпер. А ось іще діаманти. І ще. Опа, а тут закинута шахта. Потрібно її оглянути. О, це вагонетка з сундуком. Що ж там? Золоте яблуко. Непогано. А ось іще діаманти. Як так виходить, що я йшов за залізом, а знайшов його менше, ніж алмазів? Ось це прикол. Тоді замість залізної броні будемо робити собі алмазну. Ей, ти мені заважаєш, так що тобі не жити. Роблю собі ще штани, шолом і кросівки. О, ти друг того зомбака? Ну тоді йди до нього. Зробивши собі відро, я набрав в нього води і пішов до лави будувати собі портал в пекло. О, ти що, здурів? Я ледь в лаву не впав. А ну йди поплавай. Ну як тобі там тепло? Стоп. Ще алмази? Та це просто алмазна лихоманка. Ну як би там не було, алмази зайвими ніколи не бувають. Ну а тепер нарешті доробляємо портал у пекло. Залишилося його підпалити. Так, я в якійсь дупі. Окей, тоді підемо туди. Ти що, малий? Я ледь у штани не наклав. Добудемо собі трохи золота, щоб потім підкупити піглінів. А ось і незер будівля. Добудемо собі трохи незер наросту. Тепер залишилося знайти спавнер блейзів. Надіюсь, що він тут є. Так, я його знайшов. Тепер потрібно лише вбити пару цих гаряченьких друзів. Скільки у нас тут вийшло? Ні, 6 штучок буде маловато. Ну все, думаю, 12 порошків мені вистачить. Тепер мені потрібно знайти пігліна. Я його десь бачив. Я впіймав цю свинку і дав йому трохи золота, щоб отримати перлини. Сподіваюсь, ти хороший піглін і даси мені багато цих перлин. Позаду мене було декілька ендерменів, і перлини я можу отримати також із них. Тому роблю собі невеликий захист від цих довгих друзів і дивлюся їм прямо в очі, щоб спровокувати. І тепер вони, ніби закохавшись у мене, біжать цілувати, а я їх порубаю на шматки. Ага, перлини мені не випало. Тоді повертаємося до пігліна. У моєї хрюшки скоро закінчиться золото, тому я йду його ще копати. Сподіваюсь, цього тобі вистачить. Стоп, здається, я бачу перлини. Так, це вони, 5 штук всього. Але цього теж достатньо. Сподіваюсь. <laughs> Повернувшись у верхній світ, я кидаю перлину, і вона зламалась. Ось це вдача. Потрібно трохи їх економити. Як я зрозумів, портал має бути десь тут. Так, він тут, але де саме, хто його знає. Стоп, тут, здається, не має бути стіни. О, дійсно, тут ще якесь приміщення. А ось і портал. Я думав, його важче буде знайти. А що в цій скринці? Опа, сюди. Сподіваюсь, перлин мені вистачить. О, ні.
Їх точно не вистачить. Потрібно ще знайти 6 перлин. Це буде важко. Стоп, у мене є ще одна перлина. Ну, ситуація майже не змінилась. Поки я шукав ці перлини, я ледь не помер. Але тепер я готовий активувати цей портал. Ага, та скільки ж можна? Добре, я пішов шукати ще перлину. Пройшло ще 2 дні, поки я цю перлину вибив з ендермена, і тепер мені точно їх вистачить. Нарешті! Ну що, вперед вбивати дракона. Для початку давайте скрафтимо лук. Ну а тепер можна ламати й кристали. Дракончику, давай я тобі по голові надаю. Стоп! Ти що, здурів? Хух, я ледь не розбився. Так, ще декілька ударів і... є! Я його вбив. Яка ж це краса. Ну а тепер йдемо шукати собі крила. Мені потрібно в ось той портал. Ну, поки що ендерських структур я не бачу. О, я бачу дещо схоже на ендермісто. Сподіваюсь, там буде корабель з елітрами. Так, він там є! Я вирішив схитрувати і замість того, щоб бити зі шалкерами, обійшов їх. Тут десь має бути скриня. Так, а що в ній буде? Декілька алмазів і алмазні штани. Тепер мені потрібно забрати елітри з того корабля. Як тільки я почав будуватись, у мене влучив шалкер, і я почав літати, але завдяки цьому я швидше потрапив на корабель. Зупинивши себе блоками, я почав відбиватись від цих куль шалкера. Як тільки з мене зникла левітація, я спустився в кабіну корабля, де довелося позбавити життя ще одного шалкера. У скринях дуже цінних речей не було, але мені потрібні були тільки ви. Як же вас було важко знайти. Ну а тепер я лечу додому, але перед цим заберу з собою яйце. Тепер потрібно знайти місце для мого маєтку. Думаю, це селище підійде, але для початку пограбуємо селян. Мені потрібно десь жити, а в селянських будинках мені дуже не хочеться. Тому я вирішив зробити собі маленький будинок. Думаю, ось тут для нього ідеальне місце. Такого будинку мені на перший час точно вистачить. Скрафтив собі ножиці і трохи підстриг овець, а то вони були такими патлатими, що просто капець. Потрібно ще добути піску для вікон. Так, он там є пісок, але спершу потрібно спуститися. Так, я той пісок добув, але як мені назад повернутися? Добудувавши будинок, мені було потрібно зачарувати свої речі, але для цього потрібен стіл зачарувань, для якого потрібні книжкові полиці, а для цього багато книг. Тому я полетів назад, у Стронгхолд. Тепер би згадати, де ця бібліотека була. Оу, тут підземне місто Вардена. Потрібно бути тихіше, бо з ним битися я точно не хочу.
О, нарешті я її знайшов. Добуваю декілька книжкових полиць. Цього мені точно вистачить. У цьому місці буде стояти стіл зачарувань і залишається тільки полиця. Ага, ще трохи потрібно. Такс, а ну големе, посунься. Ну і все, можна зачаровувати інструменти. Використавши весь лазурит, я спустився по нього в шахту, але крім цього знайшов ще й смарагд. Для чого він мені, і сам не знаю. Усі руди я добував кайлом із шовковим дотиком, щоб потім добути їх кайлом на удачу. А ось і удача 3. Тепер можна і руди нормально здобути. В мене були всі потрібні речі, але я також хочу побудувати маяк. А для нього потрібно немало блоків, тому я вирішив побудувати ферму заліза на залізних големах. І якщо я не помилився, големи мають спавнитися. Так, вони спавняться і зразу горять в лаві, а їхнє залізо попадає в ось цей сундук. Тепер потрібно трохи зачекати. Поки залізо фармиться, я зробив собі ще крутіше кайло, тепер на ньому є ще й прочність. Ну що, як у нас тут з залізом? Ого, його дуже багато! Цього нам точно вистачить. Маяк я буду будувати в цьому місці. Готово. А ні, не вистачає самого маяка. А для нього мені потрібна зірка. Ех, знову йти в пекло. Я тільки прийшов, а мені вже не раді. Окей, мені потрібно десь знайти візер скелетів. Ось і мій перший скелет. Можливо, голова? Ні, я не настільки везучий. Ну коли ж та довбана головенька випаде? О, це вона! Нарешті! Залишилося здобути ще дві. Ех, це буде не швидко. Я витратив дуже багато часу, але ж все-таки здобув ці три голови, тому мені потрібен пісок душ. Добуду його ось там. Ну все, цього мені вистачить. Повернувшись у верхній світ, я спустився в шахту і заспавнив візера. Тепер його потрібно вбити. Оу, алмази? Еу, ну ти й довбень візер. Тепер я тебе точно завалю.
Ну все, ця зірка в мене. До речі, напишіть в коментарях, як вона називається, бо в мене з голови вилетіло. Крафтимо маяк, ставимо його в центрі і все. Тепер потрібно лише активувати спішку. О, ні. Для другої спішки мені потрібно ще добудувати шар. Ну, заліза у мене точно вистачить. Надіюсь, це останній шар. І так, це дійсно останній шар маяка. І у нас тепер є найпотужніший маяк у Майнкрафті. Але є ще невелика проблемка. Щоб швидко копати блоки, мені потрібно покращити ефективність на своєму кайлі до 5 рівня. Тому я полетів до свого дому здобувати досвід завдяки добуванню руд. А коли вони закінчились, я пішов в пекло здобувати кварц. Стоп, а ти що тут забув? Ну що сказати, залізо зайвим не буває. Тому так набагато краще. Здобувши 30 рівень, я зачарував кайло на ефективність 4, а потім з'єднав два кайла в наковальні і отримав кайло з ефективністю 5 рівня. І якщо я не помиляюсь, тепер я можу швиденько добувати блоки. Так, дійсно, блоки добуваються набагато швидше. Ну що ж, залишилося здобути багато камню. Здобувши всі потрібні ресурси, я почав створювати свій замок. Ну що ж, ось так виглядає мій замок. Як на мене, він дуже привабливий. Давайте зроблю вам екскурсію. Ось вхід, можливо, колись тут з'являться механічні двері, але не сьогодні. Зайшовши в замок, ми побачили красивий сад і декілька відділів. Наприклад, тут є ставок, а праворуч вежа, в якій дуже пусто, як і в усіх кімнатах у цьому замку. Тому потрібно зробити перші кроки для його заповнення. У мене якраз залишився ще один день. Перше, що я хочу перенести в свій замок, це яйце дракона. Воно буде стояти ось тут. Також я вирішив розібрати маяк. Мені здається, що ось тут він ідеально впишеться. Але для початку тут потрібно все прибрати. Залишилося декілька блоків і все, маяк готовий. Активуємо скорість, і мені здається, що ось цей білий промінь з маяка ну дуже нудний. Тому я здобув ще трохи піску і зробив скляний блок червоним. І тепер його залишається поставити на маяк. Ну, як на мене, замок тепер виглядає куди краще. На цьому мої 100 днів найкращого старту закінчилися. Ну а ти все одно не забувай підписуватися, щоб побачити нову серію Майнкрафт Хардкору.